Зараз у руках я тримаю справжній скарб, принаймні так вважають більшість українців. Ціни на десяток яєць зараз злітають до небес та вражають чи не щодня. Хтось купує цей поживний білок, адже у раціоні він необхідний, а інші бойкотують, мовляв, за таку ціну нехай споживають самі. У магазинах та на прилавках місцевих ринків сьогодні яйця можна купити від шістдесяти п'яти гривень. Ціни хоч і кусаються, але і покупців від того не меншає. Як розповідає продавчиня Ольга, стрибок вартості товару пов'язаний з війною, адже десятки господарств безжально зруйновані російськими окупантами.
В цьому году, так як там розбомбило, там розбомбило, посадили її в началі августа, того на три місяці опаздує яйце. Тобто стара курка свій ресурс винесла, а молода ще не несеться.
Купити десяток фабричних яєць ще декілька місяців буде дорого, прогнозують економісти. Така ж ситуація торкнеться й інших продуктів. До того ж, у серпні, коли наша команда інспектувала місцеві ринки, продавці попереджали про неминучий ріст цінників. Доктор економічних наук Лідія Горошкова погоджується, така ситуація очікувана, а все через інфляцію та коливання курсу долара.
Тут на фоні загальної інфляції прийшла осінь. У нас осінь цього року не є теплою. І от, на жаль, це також все це разом вплинуло. Звісно, що пересічного громадянина цікавить, як буде перебіг ситуації надалі і що можливо очікувати в цьому контексті. Ну, що можливо очікувати? На жаль, зростання ще буде, тому що ми з вами переходимо від осіннього періоду до зимового, але ми цілком з вами розуміємо, що будь-яку ціну максимально можна встановити, але вона повинна бути прийнятною.
Традиційно домашні яйця коштують дорожче за фермерські. Господиня Павліна Петрівна має в господарстві сорок п'ять курей. Розповідає, цього року несуться не густо, і така тенденція актуальна для всіх власників птахів.
Старі курі зараз одне-двоє. А ціле літо неслися, хорошо неслися. А зараз це полиняли, то е, мало. Одне або двоє яєчок у день. А молоденькі курі ще не несуться, вони весняні, то вони на зиму повинні нестися.
Натомість покупці хоча і скаржаться на ціни, але купують яйця, бо найчастіше вживають на сніданок або готують млинці чи домашню випічку.
Вимушені. Вимушені купляти. Бо так на сніданок яєчко раз та й, та й чи жарив, чи, чи, чи ну так же ж на бистру руку.
Ну, против Европы то еще нормальная цена, там по два евро яйца. <laughs> Так что.
Ви вважаєте, що зараз в Україні це ще нормально, так?
Еще нормально можно жить.
Загалом експерти наголошують, споживчий кошик в Україні здорожчає ще приблизно на сорок відсотків у порівнянні з минулорічними даними. Тож і ціни на яйця поки не знизяться, а навпаки зростатимуть у межах нових показників. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.